У Сумському державному університеті розпочався відбір молоді на кафедру військової підготовки. Понад тисяча юнаків і дівчат з двадцяти вишів вже вивчають тут військову справу. Навчання триває два роки. Ключова спеціальність – ракетні війська і артилерія. Цього року на кафедрі очікують появи бюджетних місць, але не для всіх.
У нас повинні з'явитися бюджетні місця. Бюджетні місця підрозумівають під собою те, що студенти, які будуть навчатися на кафедрі військової підготовки на бюджетному місці, вони будуть підписувати контракт із Збройними силами України і будуть проходити службу на офіцерських посадах.
Серед студентів уже зараз багато охочих піти до війська і стати на захист країни.
На кафедрі військової підготовки я вже навчаюсь другий рік. Мені дуже подобається, дуже багато цікавих предметів. Найбільше мені подобаються предмети артилерійської розвідки, це дуже цікаво. В подальшому я планую після закінчення кафедри підписати контракт зі Збройними силами України і служити батьківщині.
Уже незабаром студенти-випускники складатимуть державний іспит зі спеціальності та отримають погони молодших лейтенантів. Ігор Березинський, Олександр Візгін, Військове телебачення.